Друзі, всім привіт! Е, Хочемо поділитися результатами. Не знаю, як там воно все склалося, але надіюсь на призові місця. Погнали. Битва бастардів. Тра-та-та, перше місце. Отличненько. Скільки там дають кусків? п'ять Тормунда. <clears throat> Тут, по-моєму, десять, да? Теж перше місце. Так, десять тут. Що є? Фух, тут міг я вилетіти. Дві шмоточки, п'ятнадцять. І тут третє. Ну тут без варіантів було. Я ж не міг цей раз краще зіграти. Коротше, отакі результати бачите. Дивіться, кстати, на третьому місці я доволі таки постарався, майже стільки, як на першому і на другому. Хоча команди відрізняються в мене. М-м, цікаво, цікаво. А тут послабіше я зіграв. Ну, не набагато. Так, що у нас там дали? Так, на мечника два. Така кольчуга, кстати, в мене вже є, тільки не фіолетова, неукротимий. Це що тут у нас? Найомник червоний. Ну, такое, такое. Так, зелений на придворний лікар, ну, на Лісенту. І що тут у нас на стратега? Фі... Фіолетового ідеаліст. Так, на дракона книжечки дали. Що тут щось там дали? О, так, це вже мої музикальні друзі пишуть. Так, давайте подивимося шмоточки. Куди що вони заходять, не знаю. По-моєму, нікуди вони не заходять. Давайте подивимося, що там впало. Яка у нас впала золота шмотка сюди не підходить, як і ця. Ну це хоч максимально прокачана з когось я її здер, не знаю. Тут зелене теж не підходить, окей. Давайте далі подивимося. Так, вистроїмо по бійцях. Люблю я ці теми, коли отримуєш якийсь золотенький шмотик і щось підбер. О, диви, на Джофрі щось впало. Фіолетове, ну блін, не дуже, коротше. А що у нас ще які вбийці є фіолети? Дайте глянемо. Тормунд, Берік. Кстати, на Беріка може бути дуже прям хорошо зайти. Де він там? Ага, на нього він рукавицю хоче. Я понял. Хорошо. А яка це вона? Це рук... не рукавиця, а кольчуга. На кого вона? Чекай. Неукротимый. Хто в нас тут неукротимый то є? Даже не знаю. Ти неукротимый? О, ти неукротимый парень. Ну, вона у нього тут червона. Вона у нього по бонусу. Ну, тут п'ятнадцять лучше, чем. Давай-ка сюда. Ну давай, переодевайся. Все, переодівся. Окей, а тут що у нас? Перчатка червона.
На кого? На найомника? Це на... Так, давайте, короче, подожди. Нам надо спочатку героя захисту переодіти. Так, сюди. А що вона дає? Подожди, вона на найомника чи на що? На цього серебра, блядь, мільярд. Да, так вона, блін, лучше підійде на Беріка. Ні, пішов він в, бо... в баню, поки хай буде заряджений в мене. Той, хто в обороні. Так, тут йому червона може зайти сюди. Або йому, або Беріку. Ну, вибачай, чувак, тобі взагалі не заходить вона. От Берік, що в нього тут? О, сюди. А синю ми віддамо кому? Хрен знає, синю кому? Сюди? Наверно, що да. Що вон? О, дивись, вообще класно підходить. Неукротимый. Сюди, братан, диви який. Вообще сьогодні Кхала приоділи прям з іголочки. Кхал красава. Тут осталось на червоного мені дає. Де тут, блядь, ці червоні бойці? Все, з цим ми розібрались. Вроді більш-менш, якщо щось я провтикав, що страшно, потім мене... Я люблю потім ці костюмерні міняти. Так, далі у нас... Що у нас там було? Стратег. Е, давай подивимося, що там на стратега. Так, на фіолетового. А, ідеаліст, по-моєму, да? Ідеаліст, хорошо. Фіолетовий ідеаліст. Ідеаліста у нас небагато, кстати. Це придворний стратег. У нас от ти хто? Польовий командир. О, це ідеаліст точно. От на неї ми, мабуть, і вдягнемо п'ятнадцять сили. Да, якраз плаття їй лучше підходить, чим. А може я фіолетовий ідеаліст, я просто не в курсі. Це придворний. Ну, це я не граю, все далі можна не дивитись. Це вона хто? Да, ідеаліст, ну, вибачає хай. Так, кстати, що там горить, можна апнути комусь навик чи ні? З тих, ким ми граємо. Ну, цим не будемо показувати. Ну, я маю в увазі на війні. А жовту ще не показує. Тоже не можна. Ну, доволі, доволі таки непогано. І остання шмотка в нас на целителя. Тут Алісента без вопросів, скажімо так. Меч сюди. Вообще чітко заходить, кинжал верніше. Красота, прям красота. А, то що надо. Я люблю, коли два параметри співпадає, прям вообще мед для мене. Так, ну тут пацани такі послабші.
Це жовта. Все ясно, ці далі не грають. Надо буде, блін, хіла якогось тягнути на п'ять, ну або Дайнеріс, або Алісенту, не знаю. Подивимося, що там у нас з точки зору призивати, не знаю, одинадцять годин ще може подумати, двадцять вісім всього. Ну давайте, що попризиваємо. Нам треба Тормунда. Скільки дали Тормундів, пам'ятаєте, підскажіть, бо я щось таке не глянув. Мало, наверное. Ще мало, блін, я думав, хоча б буде сто п'ятдесят. Ну ладно, короче. Давайте зробимо крутки, щоб відос був цікавішим, сім хвилин. Погнали. Так, що тут у нас? Бомжа стайл. Люблю, що вона так повністю прогрузилась. п'ятнадцять удачно. Ну, блядь. Хорошо, дякую. Хочу куски Тормунда, ребята, дайте Тормунда. А то я ще на цих івентах прийдеться довго мені ще старатись. Бачите, не получилось. Ну, <laughs> що происходит вообще? Остання крутка. тридцять дало цього пацана. Кстати, він мені на Титана зайде. Зараз подивимося, наскільки він у мене, по-моєму, на трьох зірках щось був. Ти, блядь, що происходит вообще? Це якесь время для нього, чи що? Якийсь зв'язний час настав. Давай, короче. Де він там? Я його, по-моєму, взагалі не качав ще. Він в мене там. Ну, я тільки починаю качати, хтось коли становиться на чотири зірки. О, диви, ще хорошо. Толку мені качати когось, з ким я не буду грати, правильно? Тепер можна. Так я, правда, Джофрі жовтого качав. двадцять один со ста сорока, новинка відкрилась, щось там. Ну, це от хорошо все. Так, ну тут зелені книжки. Ой, зелені, золоті книжки от витрачай, боєць він. Ну, коротше, у нас тут. Жалко, що не можна тут по зірках виставити ніяк, щоб подивитись, кого качати. У нас зараз ми на прокачці у нас стоїть оцей Джофрі. От ми його покачаємо. Ну і тут воно глючить, блядь. Поки нажмеш кнопку, можна застрелитись. Диви, блядь. Не знаю, щось, коротше, підглючить. Докачуємо Джофрі, тоді будемо качати цього. А от. Е- як його? <clears throat> Бастарда, коротше, Джона Сноу. Вот. А з кимось він в синергії є чи ні цей? Ні, просто Старк і всі діла. Ну ладно, могли би додати йому дівочку цю риженьку. Вони там, в них же ж любов була. Ладно, е, хорошо, що хотів сказати, сказав. Єдине, що ще хочу додати в кінці, це те, що в нас є вільні місця в Альянс від п'ятисот сили.
Е, Повиганяв трошки людей. А хто на війні косячив, краще, щоб було менше людей, але ті, щоб розуміли, де вони знаходяться, і вистрілювали всі тапки. Ну, йошкін кот, вже тут даже заглючив. Ладно, будемо прощатися. Якщо що, пишіть в, в коментарях під відео. Е, знайдемося і додам вас в альянс. Всім дякую за увагу, хай вам щастить, на все добре. І пишіть, які вам може бути цікаві теми, щоб я підняв по, по грі. До побачення.